Піца для переселенців та людей, які опинилися у скруті. У Рівному британські волонтери роздавали безкоштовні перекуси. У Бердянську був пожежником та проводив навчання особового складу. Рятувальник-переселенець Олег Смоляний продовжує працювати у Рівному. 5 тисяч гривень на потреби Збройних сил в Острозі. 10-річний школяр передав волонтерам наколядовані гроші. Бачить руками. У Рівному слабозорий майстер спорту займається реабілітацією людей.
Це дуже класно. Ну, те, що допомагають біженцям. Ну, я не знаю, ну, величезне дякую за це.
Переселенець Максим до Рівного переїхав з Дружківки, що на Донеччині. Каже, почувши, що шотландський благодійний фонд годуватиме піцею переселенців та людей у скруті, вирішив прийти та посмакувати випічкою. Сьогодні волонтери роздають таку допомогу біля одного з рівненських гуртожитків на вулиці Пластовій. Загалом в Україні таку акцію проводять вже впродовж півроку.
Мене звати Джо, мені 19, і я з Лондона. Я тільки що завершив школу і не пішов до коледжу чи університету. І я шукав, де б подорожувати. Мій кузен Фін повернувся додому на Різдво і сказав, що поїде знову. І я тут близько 2 тижнів, і тут дуже круто. Я отримую задоволення від України, і тут дуже класні люди.
Я приїхав сюди з Англії, з Soap Hands Trust, аби підтримати український народ і дати їм піцу, аби вони посміхнулися. Я бачив новини про війну в Україні і зрозумів, що мушу чимось допомогти. Я бачив сміливість українського народу, і ми хочемо підтримати вас.
So these are pizza ovens that
У цих пічках, які ми використовуємо, ультрависока температура, і тому ця піца готується доволі швидко. Ці піци нам дають безкоштовно, як напівфабрикати. Ми попередньо розморожуємо їх і тут починаємо готувати.
Один з волонтерів організації Олександр Кривцун каже, що їздять в різні регіони України.
Я, ну, типу, якщо я трошечки відмотую час назад і згадую себе у свої 18, я не впевнений, що в мене в голові щось таке промайнуло поїхати кудись в благодійну організацію, в країну, де війна, типу, come on. А тут, та, в хлопців вони, це в них в Англії називається таке як gap year. Це, типу, один рік відпочинку після того, як вони закінчують школу. Ну, типу, і от Фін, він замість того, щоб, скажімо, кудись поїхати там на море, на Багами і так далі, типу, і займатися своїми справами 18-річними, він вирішив сюди приїхати.
Well, I suppose at the end of the day,
Ми тут, аби дарувати людям їжу та любов, а я люблю їжу. Від шотландців ми намагаємось допомогти людям, які опинилися у таких жахливих обставинах, і це те, заради чого ми тут.
and we feel that we could do something to help.
Чому піца? Бо тому що це, ну, по-перше, це дуже просто і зрозуміло. Типу, піца – це є щось таке, що легко готувати, легко їсти, це вона не є дуже вибаглива, там не треба там ніяких наборів тарілок, ложок і так далі. Це можна їсти руками, це швидко готується і його можна возити з собою багато.
Піцу для волонтерів надають виробники з Німеччини, звідки доставляють в хаби у Львові та Запоріжжі. У Рівне волонтери завітали на 2 дні. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
24 лютого почалася війна, і ми прожили і прослужили в умовах окупації десь близько місяця. От, і були такі створені умови, що потрібно було евакуюватися звідти. Виїхали в березні, в кінці березня, а сюди приїхали на початку квітня.
Олег Смоляний – рятувальник з міста Бердянськ, що в Запорізькій області. До Рівного чоловік переїхав з сім'єю.
Все, що було, можна сказати, нажито все своє життя, все було залишено, виїхали. Я ще виїжджав з маленькими дітьми, немовля в мене одне, один старший, двоє дітей з дружиною, і ще було холодно на той період. От, все залишили, квартира, речі, все, що виїхали, можна сказати, з двома сумками. Розвернулися і пішли. У дружини були сльози,
Працюючи у Бердянській пожежній частині, чоловік виїжджав на виклики, займався навчанням особового складу.
і нас дуже тепло прийняли, і, ну, так як я вже казав, ми, можна сказати, виїхали з пустими руками, нас забезпечили тут всім необхідним, нас і харчами, і житлом, і всім забезпечили, і навіть ну, в мене саме був такий, можна сказати, приємний випадок. Мені начальник міськрайонного управління навіть віддав свою форму. Сказав: тримайте, вам вона, у мене є ще одна, вам вона нужніша.
З початку повномасштабного вторгнення до цієї пожежної частини вступило на службу 9 переселенців.
Звичайно, коли люди додаткові є, це завжди плюс в ліквідації пожеж, надзвичайних ситуацій. Це додаткові руки, а місця всім вистачить, тому якщо є, будуть ще додатково прибувати, то завжди приймемо і нічого. Ну, правда, звичайно, всі хочуть додому, всі десь там думають, всі ж полишали свої домівки, в гостях кажуть, добре, а вдома краще. Завжди проводиться робота, опитування, яка необхідна допомога.
От, ні в кому стараємося ні в чому не відмовляти.
Всі чекаємо повернення додому, перемоги і деокупації. Хотілося б, звісно, спочатку до рідних поїду, які залишились. От. А ну, додому попасти в свої стіни, в теплі, от, в яких вже не був приблизно рік.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне. Упродовж тижня на блокпостах Рівненщини поліцейські задокументували майже 400 адміністративних правопорушень. Як йдеться у інформації Нацполіції в області, переважно усі випадки пов'язані із порушенням правил дорожнього руху. Серед іншого, поліцейські фіксували водіїв у стані алкогольного сп'яніння, кермування без відповідних документів та перевищення швидкості. Додамо, що нині на Рівненщині цілодобово функціонують 18 блокпостів, до патрулювання на них залучено півсотні правоохоронців.
Саме організованих груп ДРГ ми не спостерігаємо, але є випадки, коли СБУ затримує колаборантів, людей, які свідомо працюють на ворога. Наприклад, за час широкомасштабної агресії вже 28 таких осіб затримано і вручено підозру. 16 з них вже мають вирок. Тобто, фактично, серед них різні, я би навіть не назвав їх людьми, не люди, які займаються збором інформації, точніше, займалися збором інформації про переміщення техніки, про стратегічні об'єкти, передавали дані ворогу. Сьогодні у них такої можливості немає і, впевнений, найближчих 10 років, а то і більше не буде.
10-річний Станіслав Бондар – учень Острозького ліцею за номером 2. Школяр за ці новорічно-різдвяні свята назбирав гроші, які хоче передати на потреби Збройних сил України.
Добрий день. Я знаю, що ви займаєтесь такою організацією збір коштів для ЗСУ. Я хочу передати всі свої гроші.
Дякую тобі.
Я колядував, щедрував, посівав, назбирав суму, яку зміг.
Каже, рішення про те, щоб віддати зароблене на потреби Збройних сил, прийняв не одразу.
Перше я думав їх відложити, але потім я щось захотів їх передати на ЗСУ.
Класна керівниця Олена Ковлєва каже, що рішенням Станіслава не здивована.
Він допитливий, цікавиться все, що є навколо. Відповідно, в нас є кожного дня хвилина мовчання за загиблими, і ми завжди обговорюємо все, що Стається протягом дня, протягом доби. Стас дуже політично, інформаційно підкований в цьому. Він дуже переживає за наших військових, за нашу територію, цілісність нашої території. Тому, я думаю, це і підштовхнуло його відправити ці гроші.
Я так спочатку посміхнулася, думаю, ти точно подумав, бо ну, як не є, це для дитини не маленька сума. Кажу, точно остаточне твоє рішення? Так, це моє остаточне рішення. Ну, ось ми знайшли вихід на кого, хто дійсно займається волонтерством, і ми знаємо, що ці гроші будуть дійсно направлені на ЗСУ, на підтримку наших хлопців для перемоги.
Дана сума буде використана як частинка суми для придбання антидронової рушниці. Стас наколядував 5 тисяч гривень, Рівнегаз до цих 5 тисяч гривень додає ще 95 тисяч, і дана 100 тисяч гривень будуть передано благодійній організації фонд «Ройовид», який зараз збирає на антидронову рушницю. Антидронова рушниця коштує біля 550 тисяч гривень.
Я дуже сильно хочу перемоги, тому що ми думали з сім'єю всі полетіти в Єгипет кудись, а тут війна. Хочу, щоб вона швидше закінчилася.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне. У Рівному поліцейські викрили закладчицю психотропної речовини та її спільника. Працівники ювенальної превенції під час відпрацювання із запобігання вчинення злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних речовин 23 січня близько 17 години на вулиці Київській виявили підозрілих 26-річну жінку та 24-річного чоловіка. Про це сьогодні повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька. У жінки виявили 6 фасованих поліетиленових пакетиків із кристалічною речовиною білого кольору. Рівнянка пояснила поліцейським, що працює через один із Telegram-каналів, наркотики отримує поштою, розфасовує та розкладає на території Рівненського району. За кожну закладку отримувала 100 гривень, а наркобізнесом займається уже 6 місяців. При огляді її квартири також виявили наркотики. Орієнтовна вартість вилучених психотропів за цінами чорного ринку становить понад 45 тисяч гривень. Жінці оголосили про підозру.
Рівнянин Дмитро Мурза від народження має лише 1% зору. Він може відрізнити світло від темряви, а також бачити насичені кольори. Незважаючи на це, у свої 25 років чоловік має низку досягнень у кількох видах спорту.
Наприклад, прозаймавшись 5 років легкою атлетикою, став п'ятиразовим чемпіоном України з легкої атлетики. Прозаймавшись боротьбою дзюдо 2 роки, став двічі срібним призером України з боротьби дзюдо. От. Прозаймавшись пауерліфтингом, силовим триборством зі штангою, 3 роки виборов звання майстра спорту України.
Але таке активне спортивне життя негативно позначилося на здоров'ї, розповідає Дмитро.
Рвав і метав, в результаті отримав 2 травмованих коліна внаслідок неправильного поводження на спортмайданчиках. Будучи сам травмованим, я тепер знаю, як, наприклад, допомогти тим людям, котрі мають аналогічну травму. До того я, звісно, теж мав розуміння, як це працює. Але знову ж таки хочу сказати, якщо ми не побували, так би мовити, в шкурі тої людини, якій недобре, то ми не відчуємо ніколи те, що її болить.
Чоловік здобув освіту ерготерапевта, також має диплом масажиста міжнародного зразка.
Психологія, реабілітація і масаж – це три таких компоненти, які з'єднуються і утворюється дуже класний оздоровчий комплекс, завдяки якому можна людину оздоровити після різноманітних фізичних та психологічних травм. Проводжу оздоровлення абсолютно всім людям різноманітної вікової категорії. Наймолодша пацієнточка в мене була 6 місяців, немовлятко, найстарша людина була 100 років.
Дмитро Мурза розповідає, що незважаючи на поширену думку про те, що порушення зору є перешкодою у роботі, насправді ж вважає це перевагою.
От зараз я проводжу рукою, так, от чую, є в нас тут зажаті м'язи. Загалом природою навіть так закладено, що незряча людина, вона є набагато більш чутлива, ніж зряча. Чому? Тому що, знову ж таки, повторюю, це компенсаторна здібність. Якщо ми не маємо відповідного зору, ми, значить, маємо дотик, ми маємо слух, ми маємо нюх і так далі.
Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.